Вітаю в ефірі новини на Ukrainian Media Network. З вами Оксана Цибуля, Назар Задерій. І одразу переходимо до новин з фронту.
Е, так, сьогодні ситуація, точніше, за минулу добу ситуація була теж складна. Е, окупанти стріла-, стріляли дев'ять разів і, на жаль, маємо одного пораненого серед українських бійців. Е, з початку цієї доби обстрілів чи будь-яких порушень зі сторони окупантів не зафіксовано.
І
Далі рухаємося до новин карантинних наших новин, вакцинальних наших...
карантинних новин, так.
Вакцинальних.
Ну, тобто одна особа в Україні вже отримала другу дозу щеплення CoviShield та AstraZeneca. Тобто це перша людина.
Це ура!
Ура! Як Герой України. Знову ми так, як то була перша людина, яка вакцинувалася, тепер перша людина, яка, яка отримала другу дозу вакцинації. І а, разом з тим,
Разом з тим, далі у нас є ще графічка.
ну, ми можемо просто так трошки розповісти про те, що а, загалом темпи збільшуються, людей все більше і більше хворі, хворіє, на жаль. І а, разом з тим у нас наш головний санітарний лікар, який, як я розумію, зараз знаходиться на лікарняному, але продовжує коментувати ситуацію, бо він зараз хворіє на ковід. Він сказав про те, що інтервал між щепленнями вакциною CoviShield збільшено до дев'яноста днів. Що мається на увазі? Тобто між першою та другою дозою вже можна дев'яносто днів зачекати, а не двадцять вісім, як було раніше. І, от, до речі, ця людина, яка отримала другу дозу, це ж двадцять вісім днів пройшло.
Угу. Е, ну і що ж, е, складна у нас далі продовжується епідемічна ситуація. Це сьогодні видно е, з оновленої карантинної, якщо так можна сказати, карти м, Міністерства охорони здоров'я.
Ну, списочок.
І станом на сьогодні лише чотири області в жовтій зоні карантину. Йдеться про Дніпропетровську, Кіровоградську, Рівненську та Харківську. Ну і чотири області далі продовжують перебувати в червоній зоні карантину.
Ти додай, що в жовтій зоні, але всі інші в помаранчевій.
Всі інші в помаранчевій, так.
Тобто вони, це межа між переходом там помаранчева зона і червона. І як заявляв наш міністр охорони здоров'я Максим Степанов, то що коли п'ятдесят або сімдесят відсотків регіонів України перейде в червону зону, то буде локдаун.
Так, і ось ми можемо, якщо нижче опуститись, можемо побачити, як буквально ще вчора виглядала карта.
Угу.
Ось.
А, тобто вже зараз чотири лише залишається, тобто це вчорашня інформація.
Так. Це, це вчорашня, ось так виглядала карта.
Швидкими темпами. Ну, це всі новини на цю годину. Ми побігли працювати.
Побігли далі. Далі дивіться UMN. Він буде або п'ятнадцять, або в шістнадцять, але якщо підписуйтесь, ставте Дзвіночок, аби вам приходили сповіщення і ви могли знати, коли буде наступна програма. З вами були Назар Задарій та Оксана Цибуля. Дякуємо за увагу. До наступних зустрічей.